Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Дякую. Справа слухається в складі суддів Шевченко Андрій Васильович, відводів прокурор.
Добре.
Захист.
Поки що немає.
Немає. Обвинувачення немає?
Поки що немає, шановний суд.
Зрозуміло.
Поки що.
Зрозуміло. Права відомі всім, так? Також в судовому засіданні обвинувачені знаєте свої права? Знаєте. До нас надійшли апеляційні скарги як прокурора в даному кримінальному провадженні, так і захисника. Перше питання, яке ми будемо вирішувати в сьогоднішньому судовому засіданні, це правові підстави, передбачені КПК, для оскарження даного судового рішення. Зрозуміло, так? Як прокурором, так і захисником.
Так, шановний суд.
Я націлюю просто на те, щоб не було лишніх пояснень.
Безумовно.
Зрозуміло, так? Тому давайте переходимо до цього питання відразу. Прокурором подано апеляційну скаргу, відповідно до якої він не погоджується з рішенням суду, просить його скасувати і обрати щодо обвинуваченого запобіжний захід, продовжити тримання під вартою. Захисник же не погоджується з тим обраним, тобто цілодобовий домашній арешт, просить його також скасувати і обрати інший, тобто дати можливість обвинуваченому виконувати свої обов'язки по військовій службі, тобто в обмежений час. Правильно я зрозумів?
Так, все вірно.
Добре, давайте тепер з'ясуємо думки учасників захисту спочатку. Да? Перша була подана апеляційна скарга прокурором щодо можливості подання, тобто правових підстав апеляційної скарги на вказане рішення відповідно до вимог закону і сталої судової практики. Слухаємо, захисники по черзі.
Шановний суд, Адвокат Мацула, захисник Журавля Віктор Федорович.
Називайте себе.
Шановний суд, я відповідне клопотання подавав, і ми не вперше з цього приводу і дискутуємо, і з вами збиралися. У вас є чітка норма, 422 стаття, прим. 1. Три ухвали, які можуть бути оскаржені під час судового розгляду в суді першої інстанції. Обрання запобіжного заходу тримання під вартою, продовження його і зміна з більш м'якого на тримання під вартою. Прокурор оскаржив відмову в продовженні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тобто він четверту знайшов ухвалу, яка, на його думку, може бути оскаржена, але вона не передбачена законом. Тому, відповідно до усталеної практики, правильно ви зазначаєте, як цього суду, так і Верховного суду, який відмовляє відкриті провадження з приводу касації на відмову у відкритті проваджень, посилаючись, що є чіткий перелік, то в даному випадку єдиним законним рішенням з приводу апеляції прокурора є відмова у відкритті провадження за нею. Все, тому, відповідно, я попросив би прийняти це рішення.
Дякую. Ваше ж подано вашим захисником.
Так, шановний суд, адвокат Костюченко.
На таке рішення. Ну добре, Костюченко тоді.
Так, шановний суд, захисник Костюченко, але річ в тому, що я покращую становище в даному випадку. Я з вами згодна, шановний суд.
Так.
Особливо знайомившись з вашою практикою за 2024 рік, стало послідовно, притом ви дотримуєтеся, як то кажуть, синхронної позиції всі члени колегії, де ви приходите до висновку переконання, що у апеляційних скаргах на рішення, яким не підлягає апеляційному оскарженню, ви дотримуєтеся синхронної позиції у відмові відкритті апеляційного провадження. Ви також притримуєтесь позиції синхронної, послідовної, сталої, про те, що не може оскаржуватися більш м'які запобіжні заходи, які винесені постановлені відповідною ухвалою під час розгляду в суді першої інстанції до винесення остаточно кінцевого рішення. В даному випадку я розумію, що я також подала апеляційну скаргу, і ви також повинні вирішити це питання у відповідності до вимог закону, шановний суд, бо ви не маєте права від нього відступити, і я впевнена, що ви будете абсолютно законні, абсолютно об'єктивні і послідовні, в тому числі до вимог статті 399, до вимог статті 422 прим.
Дякую.
1, яка чітко регламентує, які ухвали можуть бути оскаржені, пов'язані з запобіжним заходом. На мою думку, підтримую думку адвоката Мацули, прокурор не мав права подавати цю апеляційну скаргу. Це випливає з вимог статті 399, зокрема, право на апеляційне скарження, конкретний пункт. Крім того, якщо прокурор або будь-хто, в тому числі не виключаю себе, шановний суд, подав апеляційну скаргу на рішення, яке не підлягає апеляційному скарженню, то згідно вимог статті 399 суд, зокрема суд-доповідач або суд безпосередньо колегії, відмовляє у відкритті такого апеляційного провадження, бо він не має права здійснювати його розгляд відповідно. Тому я розумію, відмовляючи прокурору, а я більш ніж певна, що ви відповідно будете приймати законне обґрунтоване рішення, враховуючи вашу практику і вимоги КПК, то ви відмовите у відкритті провадження як прокурора, так і відповідно вимушені відмовити у провадженні і моєї апеляційної скарги.
Дякую.
І це буде логічно, звичайно, шановний суд. Тому я наполягаю на тій позиції, що все ж таки ми керувалися вимогами, які передбачені виключно для поліпшення становища, але є чітко обмеженість, є чітко ваша визначеність сфера повноважень. Я прошу, шановний суд, щоб ви наразі зараз розв'язали це якби непорозуміння, щоб ми не гаяли ваш час учасників, і відповідно, щоб ви винесли ухвалу, постановили, якою відмовити прокурору у відкритті апеляційного провадження за скаргою прокурора на ухвалу Києво-Святошинського районного суду від 29.07.25 року про відмову у продовженні строків тримання під вартою, зміну запобіжного заходу на домашній арешт. По мені, шановний суд, так само приймайте рішення однозначно в рамках нинішнього законодавства і вашої практики.
Згідно закону. Дякую, сідайте. Обвинувачений, слухаємо вас.
Ваша честь, я повністю згідний з думкою своїх адвокатів. Ми домовилися юридично.
Дякую, сідайте. Прокурор.
Шановний суд, вважаю, що зазначена ухвала може бути оскаржена з підстав, визначено Кримінальним процесуальним кодексом України. Крім того, зазначаю про те, що підтримую апеляційну скаргу свого керівника, вважаю її в повному обсязі відповідає чинним нормам закону та підлягає задоволенню на подальшому позицію зазначено. Дякую.
Добре, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Обвинуваченого адвоката Костюченка на ухвалу Київського районного суду Київської області 29 липня 2025 року щодо Журавля Віктора Федоровича закрити. Повний текст буде оголошено 11.08.25 о 12 годині. Явку учасників на проголошення повного тексту не є обов'язково. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Все.
Дякую.
Дякую, шановний суд.
Ура! Дякуємо! Дякую.
Питання закрито.
Вам теж всім дякую, хто підтримував. Всім дякую. Ваша честь, спасибо за справедливість.
Справедливе об'єктивне рішення.
Дякую вам, судді.
Справедливе рішення. Дякуємо вам.
Так, дякую.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.